Можливо, зараз ти школяр, який живе з мамою і з кайфом грає в компік, або студент-абітурієнт, який готовий відчути доросле життя на смак, чи навіть хлопчик 35 років, який нарешті наважився з'їхати від батьків. Усі ці категорії об'єднує одне – треба знайти квартиру. Комусь раніше, комусь пізніше, але повірте, цей момент точно настане. Для того, щоб ви в моменті не опинилися на вокзалі разом з Гошею, Валерчиком і Дмитром Шайбою, я зібрав весь свій досвід з пошуку житла і готовий врятувати вас від того самого дзвінка мамі.
Алло, це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так, мене розриває всередині.
Ви на каналі Окріп, і давайте за кілька хвилин спробуємо подорослішати і навчитися шукати своє орендне містечко без попадання на скам.
Да ты чё?
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз.
Підпишись на Окріпа.
Щоб було простіше візуалізувати, давайте як приклад оберемо Київ. Максимально популярне місце, куди постійно приїжджають студенти, бо саме вони мають підкорити столицю. Одразу бачимо, що це не Кам'янець-Подільський і масштаби тут трішки інші. Відповідно, на ціноутворення сильно впливають такі показники: географія, транспорт, стан будинку і все, що навколо нього. Звісно, і сам ремонт в квартирі, але про це трішки пізніше. Починаємо з географії. Правий та лівий берег. І ні, тут я не помилився. Для тих, хто прогулював уроки в школі, шокуюча інформація. Береги визначаються саме за напрямком течії річки. Дніпро тече ось так, тому і береги переплутані. Просто запам'ятайте, що в Києві завжди день навпаки. Відповідно до берегів змінюються і ціни. Радикального правила, що правий берег дорого, а лівий дешево, немає. Все рахується плюс-мінус відносно центру, це десь ось тут. Але правість житла все одно зараховується. Наприклад, квартири тут і тут з відносно однаковими умовами можуть коштувати однаково, хоч і з правого берегу в центр дорога виходить довшою. Дорогу я рахую, до речі, саме по метро. Повірте, що шукати квартиру, орієнтуючись по тому, їздить там автобус чи ні, не дуже зручно. Метро все ж таки більш надійний варіант, який в незручний момент нікуди не зникне. Ну або зовсім трішки. Майже кожне оголошення міряється тим, наскільки близько від квартири знаходиться станція метро, що відповідно впливає на ціну. Якщо ми зараз порівняємо дві квартири, поганеньку і середню, будьте певні, що саме через метро їх ціна може бути однаковою, якщо, звісно, не більшою. Стан самого будинку – це те, на що слід звертати увагу, якщо ви впевнені, що це буде вашим гніздечком на кілька років, або ви просто багато переїжджали і можете одразу оцінити цю коробку з Майнкрафту. Та все одно всім і кожному треба прокидувати оком весь будинок перед тим, як зайти в квартиру. Особисто у мене не один раз було, що вже біля під'їзду або ж навіть всередині відчувався жахливий запах сирості або ж чогось погірше. Це вказує на проблеми з підвалом або з вологою, яка замість того, щоб кудись зникати, обирає сидіти біля, під або в самому будинку. Шанс появи тарганів і інших паразитів росте ось по такому графіку. Це, до речі, реальний документ, ось така наукова асоціація його випустила. І це правило працює так само просто, як 1 плюс 1. Чуєте сморід в будинку, значить всередині бігають ваші можливі сусіди. І повірте, навіть гарний ремонт тут ситуацію не рятує. Вам просто комфортніше буде спостерігати, як після увімкнення світла ваша кухня кілька секунд живе своїм життям. Також звертайте увагу на місцевість навколо, кількість продуктових магазинів, місць, де можна набрати чистої води. І повірте, вам доведеться це робити, бо у великих містах, як правило, з крану краще не пити. Дивіться навіть те, чи є там куди прогулятися. Не впевнений, що ви довго протягнете в подібній місцевості. Поговорили про теорію, час перейти і до практичних занять. Як відбувається процес пошуку. Якщо ви просто загуглите оренда квартир і ваше місто, ми познайомимося з наступними сайтами. На всяк випадок скажу, що в цьому відео немає реклами. Усі ці сайти відстій і шукайте квартири по оголошенням на зупинках. Наш базовий список – це Дім.Ріа, Лун і OLX. Хто не знає, Flatfy, Realtor і Лун – це в принципі одне і те саме. Перше, що ви робите, заходите на них і обираєте цікавлячі вас параметри: ціновий діапазон, кількість кімнат і, наприклад, чи потрібен вам газ. З відключеннями світла це питання стало найбільш актуальним, але сподіваємось, що таких критичних моментів вже не буде. Сортуйте список від найдешевших і десь зараз можете починати розчаровуватись. Реальність така, що пропозиції до плюс-мінус 8 тисяч – це не те, що поруч метро немає, там у вас швиденько зникне бажання жити. Вже на цьому етапі ми стикаємось з моментами неадекватних цінників саме через географію місця. Пропоную вам зіграти в гру і оцінити, скільки може коштувати оренда цього однокімнатного монстра 77-го року народження. Впевнений, що саме тут ваші студентські роки пройдуть незабутньо. Обрали ціну, запам'ятайте її і подивіться на цього менш приємного кандидата. Одразу видно, що тут місце без душі і ніякої історії тут немає. Штампований, нікому не потрібний ЖК. Обрали ціну, сподіваюсь, ви оцінювали адекватно, бо один з власників вирішив так не напрягатись. І це лише приклад, який я знайшов, переключивши кілька варіантів. Головна відмінність, яка дозволяє цій квартирі так утримувати цінник, досить дороге розташування. На цьому плюси закінчуються. Якщо комусь буде цікаво, я закинув в наш Telegram-канал кілька варіантів на різних цінових категоріях. Думаю, комусь це допоможе зорієнтуватися в цінах та якості, яку можна отримати. Безліч нюансів змінюється з кожним оголошенням, але існують два головних стільця: оголошення від рієлтора або від власника. З цим моментом пов'язані як ваші витрати, так і реальна ймовірність залишитися жити на вулиці. Але давайте по черзі. Він, як правило, викладає усі ті картинки на усі сайти, які тільки знає. Коли ви ці картинки бачите і вам подобається, телефонуєте ви саме йому і з ним домовляєтесь про огляд. І коли вже підходить час до оплати, його чесні очі і хитра усмішка говорять вам: настав час віддавати 50% від одного місяця оренди. Давайте візуалізуємо цифри. Якщо квартира коштує 20 тисяч на місяць, це не означає, що вам потрібна тільки ця сума. Власнику потрібна оплата за перший і останній місяць, тобто вже 40 тисяч. Також рієлтор хоче гривень за свої суперстарання, а саме за те, що ти сам знайшов оголошення і зателефонував. На цьому етапі ми віддаємо 50%, тобто 10 тисяч гривень. Наступне не факт, але буває, що власник зверху хоче страхову суму, тобто ще 20 тисяч на всяк випадок. Також існують сервісні збори, якщо ти обираєш квартиру в якомусь новому ЖК. І з цими усіма пунктами виходить, що на твоєму крипторахунку має бути від 50 до 75 тисяч, які треба віддати в один момент. Це я навіть не враховую, що існують рієлтори, які беруть усі 100% за свої послуги. Єдиний можливий плюс цього елемента між тобою і власником – це договір, який ви підписуєте. Річ, яка у випадку чого може не дати вам в моменті прокинутись на вулиці. Наскільки я розумію, ви з власником і без рієлтора можете підписати подібний папірчик за зразком, але усієї бюрократичної історії я не розумію досі. Мабуть, завдяки таким, як я, професія ріелтор досі існує. Як і існує варіант знімати квартиру напряму від власника, просто на чесному слові. Та в цьому випадку скам трапляється набагато частіше і щось комусь доводити буде в рази складніше, особливо якщо ви настільки дорослий, що тільки вчора писали контрольну з біології. Не подумайте, що я вас залякую, та ви маєте бути готові до кожного з варіантів. 10 разів перевіряйте оголошення, яке підозріло дешеве і дуже гарно виглядає. Мінус може бути як «sorry, цю квартиру щойно здали, але є дуже схожий варіант», так і ситуації, коли власник, виявляється, спить з вами у ліжку. Плюс-мінус приємно, якщо це буду я, але повірте, так щастить не кожному. Якщо ви це все слухаєте і у вас є поради для тих, хто тільки починає пошук квартири, думаю, їм буде корисно дізнатися щось від ветеранів, бо ваші коменти можуть врятувати чиїсь гроші. В будь-якому випадку усе треба перевіряти, але навіть цей етап для когось може стати проблемою. Як перевірити квартиру, якщо тобі до Києва їхати через пів країни? Ставити все на одне оголошення і брати квитки в одну сторону з надією, що саме це ти будеш знімати, погодьтеся, така собі перспектива. Але, звісно, оплачувати онлайн ніхто не збирається. Що тоді робити? Ну, значить, записуйте. Варіант номер 1. Він працює тільки якщо у вас в Києві або в будь-якому іншому місті України є друзі, знайомі або родичі. Їхнім завданням буде ходити і дивитися чудові апартаменти за вас, знімати на відео і суб'єктивно оцінювати місце, в якому ви, можливо, будете жити. Та обирайте тих людей, які будуть готові навіть в 10 ранку вже бути на місці. Повірте, що ви не один такий розумний. Кількість людей, які прямо зараз кожної секунди моніторять нові оголошення, просто нереальна. Коли я шукав квартиру, кожного ранку на протязі усього дня з періодичністю 20-30 хвилин я перевіряв нові оголошення. І навіть телефонуючи через 10 хвилин після публікації, мені пояснювали, що я вже третій в черзі. І взагалі перші люди вже в принципі готові оплатити. Це, до речі, одна з форм скаму. Якщо вам кажуть подібні речі і просять кинути завдаток, щоб розуміти, що ви точно будете знімати цю квартиру, ні в якому разі не ведіться, вас просто кинуть. Момент, який додасть вам швидкості. Збережіть ваші параметри пошуку в OLX і для зручності зробіть це через телефон. Так це буде найшвидше, бо, як правило, саме на OLX оголошення з'являються першими. Як тільки ви бачите, що вам щось відносно підходить, телефонуйте, домовляйтесь і переглядайте. Можливо, вже через 20 хвилин ви знайдете оголошення, яке в 20 разів вигідніше. Та повірте, краще мати варіанти на вибір, ніж не мати жодного. І найголовніше тут – не бійтесь відмовляти. Ви людина, яка оплачує товар. У ваших інтересах, щоб він максимально відповідав вашим потребам. Якщо побачили тарганів, вам не подобається запах або квартира не відповідає фотографіям, не бійтесь про це сказати. Другий варіант менш приємний і зручний. Якщо у вас немає друзів там, де ви плануєте знімати квартиру, заселяйтеся в хостел або в подібні заклади. Це відносно доступне тимчасове житло, яке дозволить вам постійно знаходитись на низькому старті, щоб одразу поїхати рахувати тарганів на новій квартирі. Головний мінус в тому, що питання, наскільки швидко вам пощастить. Ви можете це, звісно, зробити за кілька днів, а можете розтягнути на весь місяць. Якщо ви щойно вилізли з-під маминого крила, будьте певні, ця атмосфера може вас трішки зламати. Мій досвід використання такого варіанту, мабуть, приклад найгіршого, що може з вами статися. Я влаштував цей тріп однієї холодної зими, і, як виявилось, у моєму тимчасовому житлі проблеми з отопленням, водою і зі світлом. І взагалі здається, що все, що мало працювати, вирішило цього не робити. Результат очевидний, через кілька тижнів я сильно захворів. Дійшло все до того, що я просто втратив можливість сказати два слова без кашлю, наче мені 83 і замість легень у мене цукерка свисток. На цьому мій travel закінчився, і я поїхав лікуватися, так і не знайшовши, де буду жити. Сподіваюсь, мою помилку ви врахуєте і не будете терпіти відверто жахливі умови проживання. Повірте, жодна економія того не коштує. Окріп, а що робити, якщо у мене не вистачає грошей на квартиру, а жити в хостелі я просто не зможу? Не повірите, але варіант є. Називається він «Зняти кімнату і пишете ваше місто». Як це працює? Існують люди, які самотньо живуть у своїх трьохкімнатних пентхаусах. Можливо, навіть ходять на роботу 5 через 2 і весь день їх просто немає вдома. Ці люди в певний момент розуміють, що їх квадратні метри стоять просто так, і в цей момент перед їх носом маєте з'явитися ви. Платоспроможні студенти без поганих звичок, доброзичливі і приємні у спілкуванні. Вам виділяють кімнату в квартирі і дозволяють користуватися усією квартирою, крім кімнати господаря.
Це плюс-мінус як орендувати житло з другом, але зараз ви поки не знайомі. Такі послуги коштують сильно дешевше, ніж знімати цілу квартиру, і ремонт там може бути в рази краще. Все ж таки там весь час хтось живе. І якщо ми вже дійшли до цього варіанту, я вас маю попередити. Величезна кількість оголошень не передбачає заселення людей чоловічої статі. Сприймайте це як хочете, але зробити з цим ми нічого не зможемо. Просто будьте готові чути відмови, тому що здаємо тільки охайним дівчатам, тільки для студентки, хлопців не заселяємо. Яким би ви не були охайним, відповідальним і без поганих звичок, вам відмовлять, просто через той факт, що ви хлопець. Напишіть, до речі, в коментарях, чи стикався хтось з вас з подібними історіями, буде цікаво почитати. Дівчатам ж скажу, що будьте максимально пильні під час пошуку, перегляду і заселення. Думаю, оголошення, де в квартирі проживає один чоловік, до заселення тільки студентки до 25 років. Ви відфільтруєте і не почнете збирати речі, бо дуже дешево ще й в самому центрі. Це все, звісно, банальні застереження, та повірте, знайдеться споживач і на таку пропозицію. Дуже добре, якщо ви знайдете собі житло, але ще краще, якщо в цей момент ви не будете розібрані по чорним пакетикам в різних частинах міста. Повірте, що я вас точно не лякаю, але хотілося б бачити своїх підписників як мінімум цілими. А якщо ти ще не підписник, думаю, саме час це виправити. Бажаю вам знайти найкращу квартиру з прекрасними умовами, бо саме це дозволить дивитися Окріпа з максимальним кайфом. На цьому у мене все. Скоро почуємось.